Відкрий завісу майбутнього. Дізнайся, що тобі готує найближче майбутнє. Давай подивимось, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Для кого цей розклад? Для людини, яка зараз знаходиться на відпочинку. Можливо, нічого робити, бо вирішила все ж таки побайдикувати ця людина і терзає її, терзає те, що не хочеться нічого робити. От звикла людина, їй подобається весь час працювати, коли вона знає, коли і що вона буде робити. Сама по собі ця людина королева Пентаклєва, говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Людина, яка має фінанси, вміє заробляти, можливо, сама себе якраз і зробила. Має гарну фінансову стабільність, важливе місце фінансова сфера і матеріальна, і має вагу в житті цієї людини. Ще давайте глянемо, для кого цей розклад. Так. Для людини, яка любить ввечері подивитися на зірки. Для людини, яка дуже рідко це робить, в основному щось робить, працює, не помічає красу навколишнього світу. Для людини, яка вміє допомагати інших, підтримати як морально, так і фінансово своїх знайомих. Для людини, яка цінує сім'ю. Все на, на першому місці в цієї людини власна сім'я, або якщо немає своєї сім'ї, то сімейні цінності. Давай подивимося, що готує тобі найближче майбутнє. Що ж воно тобі готує? Хм. А ти чогось закриваєшся? А, можливо, ти не хочеш повторення, от боїшся йти в щось нове. Ти боїшся, що знову буде повторення того самого. Можливо, невдалий шлюб був один, може кілька. Говорю ж, для жінок, перевертайте під себе, чоловіки. А, можливо, якісь неприємності повторилися один або два рази, і ти тепер боїшся, ти закриваєшся від цього, переживаєш, боїшся йти в нове. Так, що ж тобі готує? Ну, боїшся ти, а що ж тобі готує майбутнє?
Так, прибирай те, що ти боїшся, прибирай те, що ти закриваєшся. Е, Від чого ти тут закриваєшся, всі різні е, сфери може бути різна, але що готує тобі майбутнє? Можливо, подорожі, поїздки, спілкування з кимось за кордону, якщо по бізнесу, клієнтів за кордону, можливо, охоплення е, ще і е, закордонних якихось фірм, можливо, проект за кордоном або закордонний проект. По дев'ятки пентаклів будеш насолоджуватися життям. Хоча я не бачу тут у тебе пари, ти в основному любиш бути сама або змушена бути сама. Насолоджуйся життям, насолоджуйся тим, ти сама не дозволяєш собі бути в парі, якщо ти самотня. А так взагалі ти дуже багато працюєш, працювала фінансово, і нарешті в найближчому майбутнє ти будеш насолоджуватись цим. Можливо, ця поїздка якраз на ті зароблені кошти, які ти зробила. Сама по собі ти жезлова королева, лев, овен, стрілець або людина, яка знаходиться, як і чоловік може бути, бо я ж говорю для жінок, в вогняних енергіях, запальна, ідейна, щоразу нові ідеї, нові можливості. Можливо, навіть і не доводиш до кінця ці ідеї, тому що нова більш цікава прийшла, тієї ти вже трішечки наситилась чи перенаситилення відбулося, і ти берешся за одне, тобто хватаєш, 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 можливо, оцей по кругу весь час йде. Тому ти переживаєш, що в тебе не виходить. Але в цілому ти ентузіаст, харизматична. Люди протилежної статі завжди озираються, коли ти йдеш рядом. Ну, давай тобі пораду подивимося. Насолоджуйся життям, проявляйся в цей світ з емоціями, не тільки сама будь, проявляйся світу, поближче до світу будь. І хто чекає ем, особисте життя, чекай, воно скоро до тебе прийде. Хочеш більше таких розкладів, став лайк, пиши «хочу» у коментарях.